Пожежа внаслідок падіння уламків безпілотного літального апарата. Саме за такою легендою сьогодні тренуються рятувальники Хмельницького гарнізону. І, власне, від людської недбалості підпалити цю траву до падіння ворожого уламку БПЛА тонка межа, але єдині, хто може у цьому розрадити та допомогти, це рятувальники. Саме в таких умовах сьогодні гартується професіоналізм. Саме так проходить вишкіл, щоб якомога більше життів українців можна було зберегти. Площа лісів на території Хмельницької області складає понад 13% території. А з початку цього року рятувальникам довелося ліквідовувати майже 500 пожеж в екосистемах, тоді як в минулому році на цей період таких було не більше сотні. І під час сьогоднішніх навчань на місці лісової пожежі починають працювати рятувальники відділення радіаційно-хімічного та біологічного захисту та піротехніки. Територія чиста, тому до роботи приступають вогнеборці. Одночасно відбувається і розгортання штабу та забезпечення зв'язку. На усе про все лічені хвилини. Головна мета навчань – відпрацювання методів і прийомів гасіння лісових пожеж, перевірка спецтехніки, обладнання та засобів зв'язку, а також аналіз відпрацьованого алгоритму для подальшого удосконалення роботи при надзвичайній ситуації.
Такі навчання потрібно проводити на регулярній основі з різними умовами, з різними легендами, для того, щоб особовий склад був завжди на поготові і розумів, як використовувати ту чи іншу необхідну техніку. Це дрони, це різне обладнання для того, щоб можна було спостерігати за реальною картиною займання і ліквідації.
До роботи були залучені і служби взаємодії, представники Червоного Хреста України. Та активна участь тут була у лісників та вогнеборців і добровольців місцевої та добровільної пожежної команд. Адже саме вони у такому випадку першими прибувають та йдуть у бій до приїзду основної сили рятувальників Державного рятувального підрозділу.
Практичних в нас не так стільки є багато, як от сьогодні, наприклад. І були, і ми тушили, як допомагали там малий пожежу тушити, тобто хлопушками, це як добровольці. Ну, а водій віддавав воду на наші бочки, віддавав на тушіння основного пожежі. Основного.
Основним з навичок це було відпрацювання гасіння низової пожежі та допомога підрядам ДСНС. Була проведена розривна смуга задля непоширення подальшого розгорання.
За словами фахівців, ефективне гасіння лісової підстилки має вирішальне значення для локалізації та ліквідації пожежі. У той же час верхова пожежа є надзвичайно складною та небезпечною, і локалізація такої потребує неабиякого професіоналізму та спільних зусиль усіх служб.
До навчань було залучено порядка 25 одиниць техніки та 80 чоловік особового складу. Враховано основні напрямки Що стосується гасіння та ліквідації лісових пожеж, в першу чергу це організація проведення розвідки, а також комунікація між всіми службами, які залучені під час гасіння.
Без координації роботи, ну, дуже важко робити будь-яку справу, особливо таку небезпечну і складну, як і гасіння лісової пожежі. Ну, звичайно, вражений, наскільки є потужною і розвинута, саме який поштовх отримала служба ДСНС в останні роки, так. І співпраця відбувається на різних рівнях, так. Починаючи від того, що десь проводиться якась профілактична робота, десь проводяться і спільні рейди, так. Ну і закінчуючи в випадку, якщо виникнення якоїсь лісової пожежі.
Під час сьогоднішнього вишколу рятувальники використали у роботі безліч ефективних, а головне дієвих способів, які зрештою стали результативними. Пожежу такого масштабу ліквідовано. Саме від їхнього професіоналізму, об'єктивності дій, впевненості залежить життя колег, українців, а в більшості випадків і їх власне. Тому права на помилку в українських вогнеборців немає.